Доброго дня, шановні підписники та гості мого каналу. Хочу дати вам рецепт зі свого чарівного записника від зобу. Шановні підписники та люди, котрі хочуть ефективно позбавитись від зобу, рекомендую скористатись такою настоянкою. А ось і сам рецепт лікувальної настоянки. Потрібно триста п'ятдесят грам м'якоті лимону, пів літри соку калини, двісті п'ятдесят грам соку алоє, двісті грам медичного спирту та сто п'ятдесят грамів меду. Алоє має бути чотири-п'яти років. Та за п'ять днів до зрізання листочків алоє рослину не поливати. Відразу, коли зрізали листя, покладіть його в холодильник на сім днів. Лимони помити, почистити, порізати на шматочки, відділити кісточки і пропустити через м'ясорубку. Отриману масу перекласти в посуд, туди влити приготовлений сік калини пів літри, сік алоє двісті п'ятдесят грам, медичний спирт двісті грам та мед сто п'ятдесят грам. Всі компоненти ретельно перемішати, розлити в темні пляшки та закупорити. Настоювати в темному, прохолодному місці сім днів, збовтуючи кожного дня. Приймати по одній столовій ложці три рази на день за одну годину до їди. Курс розрахований на кількість приготовленої настоянки. Лікування можна повторити для отримання належного результату в таких самих пропорціях. Будьте здорові і мирного всім неба!